І поїхали! Вітаю, народ! Ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас старт, новий вайп серверу Ядерний Борщ. Він таки відбувся уночі. Дивіться, десь близько 23:00 адміни там підшаманили все і, коротше, воно запустилося і поїхало. Зайшло дуже багато людей. Насправді була повна сторінка, я бачив щось біля 16 людей. Максимальний онлайн був прямо на старті вайпу. І це доволі приємний результат, я вам так скажу. Дивіться, чим я займаюся? <laughs> Я займаюся своєю <clears throat> улюбленою справою. Вбиваю міні-босів. Да? Так, тут на цьому сервері є міні-босики. Це отакі ось типи по 10 тисяч здоров'я. Ось, вбивати їх без нічого, з кам'яною сокирою, з кам'яним списом, звісно річ, ну, трохи заважкувато. Але, як ви бачите, колючки наше все. Звичайні шипи і звичайні списи трохи, як то кажуть, ну, розуму, да? Капельку розуму, щоб зрозуміти механіку, що, як їх побороти, да, цих типів. Вони дуже сильно шкодять собі колючками і, типу, по-хорошому можна викопати яму вмиральну десь там завглибшки, ну, метра 3, і він тоді не вилізе. Але в мене не було часу копати, в мене там буквально другий, третій рівень, я дуже слабко копаю, поки, коротше, я буду копати ту яму, мене зжеруть. Тут навколо ще лазять зомбаки, інші це... Да, до речі, підпишіться на канал, <laughs> було б непогано. Коротше, давайте не будемо грузити, я скажу так, вайп відбувся, сервер чудовий, FPS в нормі, в великих містах більше сотки, це гарний показник. У відкритих локаціях, ось на кшталт цієї пустки чи якоїсь там, не знаю, ну, де нема, коротше, будівель, да, там 140-150, це чудовий показник, він такий же самий, як і на локальному комп'ютері. Тобто проблем з просадкою з FPS у вас тут точно не буде, якщо ви за це переймаєтесь, не переймайтесь. Якщо що, завітайте на український сервер, можете навіть десь там сказати, що ви зайшли від IDPlay. Ось, і завітайте, звісно річ, на наш Discord канал, він розвивається, він вже має там щось, ну, коротше, нормально людей, там біля там трьох десятків людей вже зайшло. Можете і ви приєднатися і спілкуватися. Сервер Discord наш новий, він нещодавно з'явився. Також є Discord сервер, звісно річ, на ядерному борщі, і посилання на нього є під моїми стрімами, під всіми.
Ото вже не скарб, оце вже не скарб. А де ж скарб, спитаєте ви?
Да? І також під цим відео буде посилання на сам Discord, на Discord сервер, на сервер гри.
А оце
Ну, шукати його просто, це ядерний борщ, вбиваєте в пошуку і все. Навіть там можна айпішникам не заморачуватися.
Ось, дивіться, атака боса, да, він пробиває <laughs> половину життя зніма, ну десь 30% зняв вогнем. Це такий у нього вогняний ця тема. І він намагається залізти там через якийсь ліхтар до мене, бачите, але застрягає в криші. Ось дивіться, у нього лишилося 4000. І зараз буде рестарт серверу. Тобто, ну, типу, тут нічого не зробиш, да? Ми перезайшли, рестартнулись, і у нього знову 10 500 HP. Як то кажуть, мої привітання, тобто я вбив не одного боса, я вбив півтора боса. Я врешті-решт таки задушив. Можете додивитися до кінця це відео, ви побачите, що, ну, коротше, зміг, да. Єдина проблема була тут, це пташки. Якщо ти поранений чи там на кактус наступив на колючку, то тебе починають закльовувати пташки. Ось, я вже вмирав, я поки сюди добіг, <clears throat> просто ніде було ховатися, мене просто птахи заклювали, бо мене зустріли два міні-боси на колясках. Ось, чому їх дуже важко вбивати, особливо на початку, бо вони плюються кислотою, і вони швидкі, от прям капець які швидкі. Тобто цей швидко рухається, а ті прям, ну, взагалі якісь ці спортсмени, просто вони ось реально дуже швидкі. Ось, і вони плюються, як і коп, на 18 метрів кислотою. Плювання кислоти на вас, що від копа, що від оцього боса, воно смертельне, він просто шоте. Я вже це перевірив, на жаль, мене вже, ну, один раз бос шотнув, а інший раз якось я майже встиг викрутитися, мене лишилося там буквально 20-30 HP, і мене доклювали просто птахи. Налетіло три птахи, одного я вбив, а два інших мене просто заклювали. Ось тому в мене вже є навіть, ну, пару смертей, да, на цьому вайпі. Ну, що робити, типу, такий він вайп, блін. Суровий, да, тут суворий, тут дуже, ну, треба обережно. Можна, якщо грати, наприклад, соло, да, щоб прям не вмирати зовсім, да, ну я б, напевно, річ не ліз би на рожен до тих міні-босів, просто намагався би їх обійти. Їх видно здалеку. Ну, не завжди, знаєте, вони... Коротше, дивіться, яка механіка міні-босів. Я просто розповім вже, як, ну, вже не те, що розповім, а закінчу, да, про їх механіку. Вони також спавняться в PoE, як і це, точки спавну, да, як і звичайні зомбі. Тобто ви йдете, і десь там перед вами там в 50 кроках промальовується, да, зомбак, він з'являється і біжить, ну, в ваш бік, якщо ви вас почув, да, чи побачив. Так така ж фігня з міні-босом. Але додайте, що у зомбака там 100-200 HP, ну, звичайні, да, не оці радіації, бачите, у цього 200, да. Ось, у боса, у міні-боса, ну, це 10-9 тисяч. Ось, і міні-бос рухається швидше. Тобто, Всі зомбаки вдень ходять, ну як, ну, така не надто швидко, да? Уночі вони ж рухаються найшвидше, тобто тут жах. Швидкість стоїть, вони дуже-дуже-дуже швидкі вночі. Ось, коротше, дивіться, там міні-бос застряг в текстурах даху, і це мені дало змогу нарешті, блін, вийти хоч трошки деревини назбирати і наробити цих колючок. Я побачив, що міні-бос, коротше, щось, коротше, не альо. Бачите, він просто стоїть ну, в текстурі. Да, ну, я так підрахував, що, в принципі, пару колючок з двох боків треба поставити і все. Я не достаю, бачите, який у нього хітбокс, тобто я майже його не можу атакувати. Ось, я боявся, що я зараз його списом просто виб'ю. На мене навіть важко вбити звичайного, бачите, зомбака. То звичайний зомбак, вона ще, якщо раз мене вдарить, то мене птиці просто заклюють. Коли у вас залишається менше половини здоров'я, це як червоний прапор для всіх птахів навколо. Вони просто злітаються і починають вас клювати. Ще можуть прибігти зграя собак. Це взагалі топчик, тобто ви від них ну, не відіб'єтесь ніяк. Ви можете залізти, єдине, що вас може врятувати якась бетонна стіна, щоб ви залізли там на два блоки, да, і як списом там з ними розібралися. Бо якщо це в голому полі, да, в степу, ви ставите блок, два блоки, да, на другий залазите, вони перший блок просто зжирають, вибивають і, ну, коротше, ви приїхали. Ви зрозуміли, да? Тому. Такі справи. Я бачу, що якось треба цього боса звідти виколупувати, і я так зрозумів, що, мабуть, оце вікно я виб'ю, і він, ну, по ідеї, має випасти, бо він якось там застряг в текстурах, ну, типу цього вікна чи щось таке, коротше. Ну, я ось цим, так, як то кажуть, і займаюсь, да? Намагаюся вибити це вікно. Це відео пришвидшене на 300%, бо я думаю, що дивитися, блін, півгодини, як я колупаю цього міні-боса, вам не надто цікаво. Ну, не півгодини, там хвилин. Коротше, до рестарту, якби не було рестарту, я би його бив хвилин за, не знаю, ну, 10, мабуть, так, один, да, на колючках. Якщо підготуватися, то можна бувати і швидше, можна хвилин за 8, за 6 вбивати. Просто треба підготувати колючки. Колючки і невеличку яму, щоб було куди його заманити, щоб він там впав і, коротше, здох в тій ямі в колючках. Ну, як така класична пастка на ведмедів чи, знаєте, на вовків, як ото їх полюють, да, без особливої зброї, просто, ну, пастку для нього зробити. Це можливо і в цій грі, в цій версії, нагадую, це ядерний борщ, версія гри 1.4, свіжий вайп, щойно відбувся, тому завітайте на сервак, заходьте також і в Discord, і в мій, він є під описом цього відео, да? Чи в описі під. Ну, коротше, ви зрозуміли. І також в Discord серверу Ядерний Борщ, бо спілкування полегшує виживання, скажімо так. Бачите, стихами почав розмовляти. Ось дивіться, зараз у нас 7-8 людей. Це, нагадаю, це, блін, така прям глибока ніч, да? І щойно, ну, рестарт відбувся о 11, да? Тобто це вже я, ну, знімав, не знаю, там десь після 12, да, після рестарту. Ну, коротше, ви зрозуміли, це було пізно. Ось. І на самому рестарті було 16 людей. Вони десь годинку пограли і, звісно річ, ну, пішли, коротше, відпочивати. З зрозумілих причин, да, бо, ну, не будуть же, не всі сидять там до другої ночі грають. Ось, в принципі. І так, нагадаю всім, що ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. Я граюся з мінібосом, бачите, <laughs> я граю. Да? Я його підманюю на колючки, він сам себе ранить, пригаючи по колючках, і, в принципі, так його і вбивати на там другому чи третьому рівні, та навіть на першому чи другому тижні виживання, так їх і вбивати. Просто невеличку ямку, пару колючок туди, і щоб він не вилазив, щоб він там не мав змоги вилізти. Розумієте? І щоб був типу шлях до вас. Тоді він буде намагатися до вас залізти і буде постійно в тих колючках стояти і сам себе ранити. Я по ньому стріляю, не завжди проходить урон, бо все ж таки в нього якась є там броня. Ось, але його можна вбити. Ну і останній, цей бажано добити, бо за нього дають 6 тисяч досвіду. Я не встиг останній добити, він на колючку здох. Ну, це таке. З нього падає непогано, ви бачите, 2,5 тисячі. Ви бачите, що в мене вже майже 5 тисяч, тобто це вже був не перший міні-бос. Ось, ну не все я <laughs> встиг зазняти, да? Так, ще раз нагадую, це сервер Ядерний Борщ. Завітайте до нього, завітайте на канал IDPlay, в Discord, мій Discord IDPlay, і в Discord Ядерного борщу будемо спілкуватися. Ось. І до нових зустрічей. Бувайте!